Страшенний гармидер. З мене годі, я звільняюсь. Що ж мені тепер вдіяти? Маю одну ідею. Якщо є дитина, то в прислузі немає жодної потреби. Ласкаво прошу, дрібното. Ми з тобою потоваришуємо. Дивно, чому це ти плачеш? Хочеш піцу? Я миттю повернуся. Трясця, мені не можна шуміти. Я просто візьму трохи каші. Крафті смачного. Що, знову плачеш? Ти погано поводишся. Тобі потрібно вмитися. Так краще. А тепер спати. Невже цей безлад вчинив я? Книги – це марнування часу. До прибирання, Крафті. А вже ж, тату. Ох, тут так брудно. Втім, я впораюсь. Все гаразд. І не забудь приготувати мені обід. Як скажеш, тату. Це геть не складно. Тату, тобі це сподобається. Нічого гіршого не куштував. Тебе покарано, Крафті. Знову спиш? А хто буде прибирати? Я все зроблю, тату. Чому ж ти мене не любиш? А тепер чи можна мені в коледж? Привіт, коледже. Знову ти, невдахо? Мелані, маю для тебе сюрприз. Чи подобається? Сподіваюся, я не запізнилася. Котячий корм. Тату, знову твої жарти. Це вже занадто. Привіт, любий. Чи ти скучив? Мамо, татку, що ви тут робите? Ось і наша крихітка. А де мої подарунки? Як щодо прогулянки, крихітко? Хочеш морозивка? Вибирай будь-яке. Бабусю, дідусю, ви найкращі.
А зараз шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Обожнюю шопінг. Ми це купуємо. Сьогодні найкращий день мого життя. Ви аж надто балуєте дитину. Крафті, йди до своєї кімнати. Мамо, тату, вам уже час. Жодних подарунків. На сміттєзвалище. Бабусю, дідусю, де ви? А як щодо моїх нових речей? Ото ти рюмса. До речі, тобі вже час у коледж. Добрий день, студенти. Хто піде до дошки? Я хочу. Перший президент Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон. Крафті, відмінно. А що сьогодні на обід? О, я неабияк зголодніла. Мені салат, будь ласка. Дитинко, цього замало. Але в мене більше немає. Немає грошей, нема обіду. Що ж мені вдіяти? А що як? Не надто погано. Крафті, це ганьба. Ви не розумієте. Тату, в мене катма грошей. То зароби їх. Чи знайдеться для мене робота? Панянко, ми вам допоможемо. Довіртеся мені. Отже, порозкладаємо все по поличках. Простіше не буває. Готово. Ти нам неабияк допомогла. Це перемога. Чому забарилася? Віддай мої гроші. Але це я їх заробила. Добрий день. Чи вам потрібен помічник? Можеш починати. Га, я майстриня з прибирання. Пані, роботу виконано. Дякую, Люба. Добрий день. Я ваш новий співробітник. Дуже вчасно. Чи хто-небудь хоче смачної піци? А вже ж я. Хвилинку, панянко. Ваше замовлення майже готове. Смачного! На вигляд апетитне. Обожнюю робити людей щасливими.
Татку, я вдома. А гроші нехай зберігаються в надійному місці. Тут їх ніхто не знайде. А тепер спати. О, мені час до коледжу. Жахливого тобі дня, Люба. Я мушу дещо перевірити. Гроші мають бути тут. Я все одно їх знайду. Ага, а ось і скарб. Хіба дітям потрібні гроші? Нехай вони полежать у мене. Бувайте, побачимося завтра. Привіт, тату. Де мої гроші? Не може бути. Тату, це нечесно. Поверни мої гроші. Навіть на думці не маю. З мене годі, я не повернуся додому. Крафті, чи це ти? Крихітко, тепер все буде добре. Це твій новий дім. Може, повечеряємо? Влаштовуйся зручніше. І смачного. Дуже смачно. А це твоя кімната. Солодких снів, Люба. Крафті, доброго ранку. Це тобі. Влаштуй собі першокласний шопінг. Завжди мріяла про таке. Почнімо з нового телефона. Те, що треба. Я це купую. Гроші не проблема. Хочу найгарніший макіяж. Ви за адресою. Додамо яскравих кольорів і готово. Я красуня. Бабусю, ось і я. Тепер з мене не глузуватимуть у коледжі. Крафті, чи це ти?
Wow. Mm.
На старт, увага, руш. Я перша. Крафті, де ти була? Я не повернуся додому. О, мені потрібно сховатися. Я тебе скрізь розшукаю. Від мене годі сховатися. Бабусю, допоможи. Кетнепе, ти погано поводишся. Тебе покарано. Люба, ми поруч.
Я так злякалася. Люба, ми невдовзі повернемося. Всі діти обожнюють грати в приставку. Дитинко, це тобі. Бабусю, дідусю, я вас люблю. Пограємо. Я чемпіонка. Люба, час пообідати. Для тебе все найсмачніше. Краще годі й уявити. У цьому будинку я буду щасливою. Ох, час поспати. Солодких снів, бабусю. Сьогодні буде суперовий день. Тату, що ти тут робиш? Крафті, вибач мені. Я був поганим батьком. Тату, ми все виправимо і станемо справжньою сім'єю. Бабусю, до нас гості. Синку, ми знали, що ти змінишся. Дуже зворушливо. Однак мені вже час. О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія.
Hmm.
Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч.
Oh. Hmm.
Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна.
Uh-huh.
Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі. Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися.
Uh-huh.
Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса.
Yay.
О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове.
Yay.
Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги.
О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо.
Ага.
Ну, ми загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися?
Hmm.
Маю ідею. Убуру, курубуру-бурубум.
Упс.
Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. Якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш.
Hmm.
А вже ж, матусю.
Yay.
Більше, ще більше вітамінів. Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно.
No.
Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося?
Oh.
Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги. Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Може, ти маєш рацію. Але це так виснажує. Кайлі, принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке.
Mm.
Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Чи це справді цікаво? Мамо, почекай.
Упс.
Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога? Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Ага.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо.
Упс.
Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно.
Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена?
Hmm.
Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі. О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося?
Hmm.
Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла.
Wow.
Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного. А чому це ти не їси?
Hmm.
Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу.
Ooh.
Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду.
Yay.
Крихітці просто потрібна вода. Кайлі, ну ми тебе зігріємо.
Uh-huh.
Спрацювало, але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ.
Mm.
Та ні, Рапунцель.
No.
Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся.
Hmm.
О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко. Я Пінкі. Ага, а я зла відьма. Ой-ой. Не плутайся під ногами. Маю підступний план. Що ви надумали? Провчити Білосніжку. Ой-ой, справи кепські. Треба врятувати цю казку. Доброго ранку, світе. Ще один прекрасний день.
So this is love. So this is what makes.
О, вітаю! З'їж яблучко, порадуй бабусю. Якщо ви наполягаєте. Смачного.
Thank you.
Дякую. Білосніжко, не роби цього. Здається, це напрочуд смачно. Хочеш, скуштуй. Я страшенно зголодніла. Зачекай, я знаю цю казку. Яблуко отруєне. Що? Не слухай це, дівчисько. У нас яблучна дієта. Що ти накоїла? Вона мене врятувала. Сподіваюся, надалі не побачимося. Пінкі, ти така хоробра. О! Принцесо, що з вами? Прокидайтеся. А, не вдасться, Люба. Що ти накоїла, злодійко? Моя отрута дуже сильна. Думай, Пінкі, метикуй. А вже ж, десь тут мешкають гноми.
А ось і ви. Білосніжка в біді. Що сталося? Знову та відьма? Що вона начаклувала? Білосніжка не прокидається. Веди нас, негайно, хочеш. За мною. Білосніжко, прокидайся. Вона не чує. Все, що вдіяти? Принцесу годі врятувати. Ми не облишимо її. Принцесі потрібен новий будинок. Солодких снів. Ми тебе любимо. Ти найгарніша. Прощавай. Ми тебе не забудемо. Ніколи. Що це коїться? Прокинулася. Не може бути. Друзі, а що трапилося? Чому це ви плачете? Ми надалі не будемо. Принцесо, ви живі. Чи ви зголодніли? Я страшенно голодна. У мене жодного яблука. Смачного. Ви такі дбайливі. Хі-хі, простіше не буває. О, ви мої герої. Можеш розраховувати на нас. А мені час іти додому. Приходь ще до нашої казки. Хі-хі, залюбки. А це для тебе. Невеличкий сюрприз. О, твій бантик. Тепер ти головна красуня. Хі-хі, як ти. Що це в тебе? Ова, така шпилька. Ти просто як Білосніжка. Навіть не віриться, це було насправді. Знову казочки?
Hmm.
Пінкі, мені ніколи. Агу, будь ласочка. Гаразд, мала.
Oh.
Хочу казку про Попелюшку. Бал ось-ось розпочнеться. Юху, саме вчасно.
Oh.
Принц буде моїм. Втім, спершу прибирання.
<laughs>
Сукня? Знову Попелюшка щось надумала. Дівчатка до діла. А нічогісінько їй не вдасться. Бал скасовано. Дівчатка, в нас багацько роботи. Де ножиці? Почнімо. Це буде весело. Як тобі таке, Попелюшко? Невдахи не ходять на бал. Чудова робота, дівчатка. Що це ви накоїли? Нічого такого. Допомогли тобі пошити сукню. Подобається? А вже ж ні. Ти така злючка. Вибач, нам час на бал. Ох, халепа. Попелюшко, не панікуй. Ти хто така? Я фея Хрещ. Ой, мене звуть Пінкі. В мене тут сукня.
Я тобі допоможу. Але як? Дуже просто. Начаклуємо нове вбрання. Ти впевнена? Сама поглянь. Ніколи такого не бачила. Я ж казала. А що далі? На примірювання, принцесо. Ова, я красуня. І не забудьте про модну зачіску. Мені подобається. Принц буде в захваті. Принцесо, не спізніться на бал. Пінкі, ти йдеш зі мною. Готова веселитися. Юху! Куди зібралася? На бал. Нічого не вдасться. Навіть не мрій. Але ж там принц. Ти залишаєшся. Все пропало. І не забудь поприбирати палац. Звісно. Дзузьки, ви погано поводитесь. Поміркуйте про свою поведінку. Вони... Це все магія. Я вільна. Вперед, принцесо.
Hello.
Принце Майкле, а ось і я. Попелюшко, я на тебе чекав. Це чарівний вечір. Чи ви станете моєю принцесою? Я згодна. Пінкі, ти мене врятувала.
Oh.
Дякую, крихітко. А це подарунок для тебе. Подобається? Ще пак. Це був не сон. Юху, чарівно. Пані Пенні, час для казочки. Знову? Аріель не чекатиме. То якщо так... Ох, заходить буря. Допоможіть! Принце, як ви? Аріель, терміново сюди. А ось і ти. Що трапилося? О, це ж принц. Втім, я знаю, що вдіяти. Отямся. Де це я? Ти тут. О, в тебе хвіст. Звісно, я ж русалка. Русалка? Принце, вона тебе врятувала. О, тоді дякую. Хі-хі, так би й одразу. Ви створені одне для одного. Напевне. Ймовірно.
Hmm.
А може, побачення? Слушна ідея. Чи ти згодна, Аріель? Вона ні за що не відмовиться. Аріель? Тату? Хто? Це король океанів. Люди нам не друзі. Але тату. І не сперечайся. Аріель, повернися! Я кохаю тебе! Що робитимемо? Треба повернути Аріель. Як? Ну, ми проберемося на дно океану. Це неможливо. Тільки в разі...
Юху, тепер краще. Ти тепер, я знаю, русалка. Зілля вже готове. Камінь буде моїм. А ти хто така, га? Я Пінкі. Не заважай, маю важливу справу. Аго, не так швидко. Урсуло, знову ти? Я врятую тебе, красуне. То як ти це зробиш? Це чарівне зілля. Один ковточок і ти матимеш ноги. Я згодна. Проте це не безкоштовно. За це камінь твого батька. Урсула ошуканка. Вона хоче захопити океан. Але яким чином? Це не зілля, а справжнісінька отрута. Та як ти смієш? Тоді сама скуштуй. Вперед! Ой, помилилася рецептом. Аріель, все позаду. Пінкі, ти мене врятувала? Хі, це я вмію. Дякую, подруго. Камінь у безпеці. Пливімо на суходіл. Отже, тобі потрібні ноги? Все життя про це мріяла. Я можу це влаштувати. Бажання виконане. Маю ноги. Мрії здійснюються. Поквапся, принц не чекатиме. А ось і ми. Аріель, у тебе... Ха-ха, ноги. Нас ніщо не розлучить. Разом навіки. О, це так романтично. Дякую, Пінкі. Ти що вже надумала? Нічого. Ця корона тепер твоя. Юху, тепер я принцеса. Звісно ж. Оце так сон. Ні, це не сон. Сила силенна подарунків. Пінкі, що це в тебе? Я познайомилася з принцесами. Справді, казки це по-справжньому. Я теж вірю в казки. І про мене не забудьте. Миттю влаштуємо. Що це в тебе? Подарунки для вас. О, мені подобається. Я принцеса. І я. Влаштуємо бал. Дівчатка, час лягати спати. Чи ви нам почитаєте? А вже ж, вибирайте казку. Спляча красуня або ж Рапунцель. Ми забули про Жасмін. Нам потрібні казки про лицарів.